Так, ідемо далі. Третє завдання і робота з API. Напишіть компонент, який завантажує список постів з API і дозволяє користувачу шукати пости за заголовком. Так, добре. Перед тим, як перейти до завдання, давайте трошки спробуємо оптимізувати роботу, тобто налаштувати правильну структуру, тому що до сих пір дехто здає мені не дуже правильно, я думаю, не тільки мені. І сам від цього трошки мучається. Тому дивіться, раджу вам, ну, по-хорошому зрозуміло, що кожне завдання — це окрема папочка з компонентами, да, або завдання, якщо складні, то компонентів багато. Ну, але загалом наші завдання зазвичай можуть поміщатись в один компонент. І таким чином, коли ви поміщаєте в різні завдання в різні компоненти, вам набагато простіше між ними переключатись. У нас є отакий task, task 3, наприклад. І тепер в app.js ми task перший коментуємо і вручну підключаємо. Так, що не працює? А, от є. Task 3. Шлях прописаний. І просто при здачі, да, ви просто все завдання, все описано, ви просто між коментарями, між рядочками прописуєте різні таски. В ідеалі це зрозуміло, що через навігацію, через гіперпосилання, коли ви переходите між різними сторінками, ну, в принципі, отак оце максимально просто і легко для здачі, для розуміння коду. Добре, повертаємось до нашого завдання. Нам потрібно з вами считати дані з API, з сайту, з адресу, на який я вам дав. Дивіться, в принципі, там на слайді раніше є готовий код. Зараз ми його додамо, і, в принципі, все це має працювати. Той код якраз він для третього таску, для третього завдання. Для початку давайте HTML з вами пропишемо. Тобто має бути input і має бути UL. Тут ми з вами повертаємось до коду і через map, ой, звернення. Так, у нас з вами буде компонент про пости. Давайте змінимо назву на posts і set Set post. Пустий масив по замовченню. Так, відповідно, ми звертаємось до цього масиву, звертаємось до метода map. Callback, все як завжди, тут уже не розказую. LM є. Ми щоразу генеруємо тег li. Не забуваємо додавати ключ, щоб воно не сварилось. Ключ у нас на JSON placeholder. Там ID-шка є, да. Отже, звертаємось до. Ну, давайте вам покажу. Ctrl-C. Так. Ось код. Ctrl-V. Давайте поки його закоментуємо. Але сайт. Ось отакий от масив даних, і бачимо, що тут є унікальні ID-шки на бекенді, і бажано брати саме їх. Тут user ID, і тобто для кого пости, і ID самого поста. Так, бажано ці ID використовувати. Так, знову ж таки, це JS, тому LM, об'єкт LM з полем ID. А дані у нас будуть виводитись через LM поле title. Ну, body багато, хай буде title. Тим більше, що ми по title будемо шукати. LM. LM title. Так, є LM title, щось нічого не повертає. А, ну да, нічого не повертає, бо я ще нічого не завантажив. Тобто наша з вами задача зараз завантажити пост. Поки що це пустий масив. Давайте глянемо, що там за код я вам додав, що ми скопіювали. Так, по-перше, імпорт Axios. Axios як заклинання якесь з Гаррі Поттера. Так, Axios не ж нема. Давайте додамо його в. Або якщо у вас локальний проект, npm install, ой, npm кажу, install Axios. Точно як заклинання, слухайте. А якщо ви так само працюєте на облакі, то просто шукаємо Axios і встановлюємо його. Так, додали, і тепер імпорт працює. Після того, як працює імпорт, у нас з вами А де мій useState? А, от useState є. У нас з вами спрацьовує useEffect. Ви вже, якщо дивились попередні відео на цьому каналі, то знаєте, як працює пусті кавички, ой, пусті квадратні дужечки в useEffect. Тобто у нас даний callback, дана функція буде працювати один раз при завантаженні. При завантаженні ми в пост через setPost завантажуємо дані з API. Тут все максимально просто. На цьому зупинятися особливо не буду, але ми через get отримуємо адресу або локального хоста, або якогось іншого, як в нашому випадку глобального сервера. Це ресурс, який доступний, публічний, і ми можемо брати з нього ось такий от масив даних. Далі через атрибут data ми звертаємось до даних, які передаються, тому що в response передається повністю відповідь. Да, там тільки один із атрибутів відповідає за дані. Все інше там і помилки, і відповідь сервера, і відповідь клієнта, і так далі. Знову ж таки, на цьому не зупиняємось. Все, що вам навіть без catch а воно буде працювати, ну але загалом бажано розуміти, якщо якась помилка, то ми маємо це бачити. Да? Тобто якось текстово це відзначити, і автоматично в error у нас буде завантажуватись помилка в консольку. Error 2R, прикол, не знав, ну ладно. Так, тобто ось отут от у нас функція, яка спрацьовує один раз, і тепер пост у нас завантажує всі наші 100 штучок постів, якщо не помиляюся. І ми їх бачимо на екрані. Без цього у нас пост — це пустий масив. Як бачите, нічого складного тут немає. Звернулись до адреси, завантажили дані. Тепер наша з вами фронтендовська задача — це організувати фільтрацію елементів. Тобто нам потрібно, щоб дані виводились не всі. Знову ж таки, бажано, щоб у вас це все було гарно, красиво, це частина вашої оцінки, щоб у вас виводились не тільки title постів, а повністю їх номер, їх повний текст, якась базова стилізація, але фільтрація відбувається саме по title у, так як по вимогах по завданню. Давайте допишемо фільтрацію. Перед тим, як писати фільтрацію, давайте відслідкуємо, що у нас написано отут, от в цьому рядочку. Знову ж таки, нагадую з відео з цього каналу. Ну, і це, звісно, ще не YouTube, але може колись перейдемо на ту платформу. Так, нам потрібно з вами. Нам потрібно додати value. Для цього нам потрібно додати змінну. У нас тут буде search.
Search term. Типу термін, який ми шукаємо, а тут set search term є. Це буде пустий рядочок. Відповідно, value у нас search term. А при зміні on change є, set search term. Тобто, ой-ой-ой-ой, накосячив, тут має бути callback, куди ми передаємо об'єкт event. І цей callback уже викликає setter set search term, який передає значення текущого інпута є target value. Ось отак от. Тобто тут, ну, знову ж таки, ми це з вами неодноразово робили. Це для запису відслідковування того, що вводить користувач в пошук. Тепер у нас з вами є ці дані, нам потрібно відфільтрувати все те, що нам підходить. І для цього ідеально підходить метод фільтр, фільтр, з яким ви познайомились. Ну, на бекенді точно мали познайомитися на PHP, ну, в принципі, може, JS десь теж ми з вами використовували. Не буду тут зупинятись, кому потрібно, почитати документацію по фільтру. От, працює він максимально, максимально просто і наче як інтуїтивно, не знаю. Коли ми маємо фільтрувати? Коли у нас змінюється пошуковий рядочок. Отже, ми створюємо з вами useEffect, створюємо в ньому callback, і в список залежностей ми додаємо search term. Тобто, коли змінюється пошуковий рядочок, щоразу у нас цей фільтр, цей callback буде відпрацьовувати. Це дуже зручно. UseEffect нам таку можливість надає. Без різних махінацій лишніх, як це було в чистому JS, наприклад. Ці всі відслідковування, як його зрозуміти, і так далі. Все максимально зручно, просто і, найголовніше, економно по ресурсах. Так, при зміні search term ми з вами маємо перемальовувати пост. Дивіться, а проблема, ну як проблема? Не проблема, це не зовсім проблема. Ну, то, що я вивожу пост, не зовсім правильно. Тут у нас може відбуватись так звана мутація, тобто, якщо я буду оригінальний пост змінювати, то дані можуть втрачатись, або найпоширеніша помилка — це на якомусь із етапів дані будуть вами змінені, але хтось цього не знає і буде працювати вже з зміненими даними. Тому бажано, ну не бажано, а в принципі навіть обов'язково, це не виконувати мутацію. Тобто Якщо пост прийшов з бекенда, ми його не змінюємо. Да? Ми створюємо ще один useState. Наприклад, капець, ще й тут неправильно пишу search. Search, де я його там використав? О, сюди от. Так. Ми з вами створюємо ще один useState. І будемо сюди допишемо search result, що ли? Results. Отак от. Так, це у нас буде масив. Відповідно, ми будемо брати пости, відфільтровувати те, що нам потрібно, і записувати його в search results, да, в цей масив. І, відповідно, уже наш оригінальний масив ми не трогаємо, не виводимо з нього дані, ми виводимо з того, що нам підходить з відфільтрованих постів. Так, що за помилка? 21 search term. Угу, виправили. Масив пустий, потрібно це виправити. Потрібно правильне налаштування нашого масиву вихідного. Так, для цього у нас є спеціальна обучена функція search results. Викликаємо під неї setter. І тепер ми маємо звернутися до поста, да, до всіх повністю, до всіх постів, які прийшли з бекенда, викликати метод фільтр. У нас є такий готовий. І фільтр працює наступним чином. Знову ж таки, любимий ваш callback, куди ми передаємо, ну, знову ж таки, той elem. Тобто, що робить фільтр? Він приймає callback. Автоматично, якщо ми в той callback передаємо якийсь аргумент, то воно буде передавати в той аргумент почергово кожен з елементів. Ну, в принципі, точно так же, як в map і. Да? Це той самий принцип. Можемо назвати elem, можемо назвати пост, це не впливає на результат. Це автоматична робота. І тепер до кожного поста ми маємо прописати умову. Тобто, якщо умова виконується, якщо умова повертає true, то даний пост буде повертатись в search term. Якщо буде умова false, то воно передаватись сюди не буде. Фільтр не змінює пост, да, не відбувається мутація, а на повернення у нас повертається тільки те, що підходить під нашу умову. Умова наша, яка ми маємо Ми маємо має відбуватися збігання з тим, що ми шукаємо. Да? Тобто, блін, да що ж таке, що воно кожен раз клікає, улітає. Ми з вами звертаємось до поста пост 1, і в нього є ось таке поле title, да, яке ми з вами виводимо. Title. Title. Да, все правильно. І якщо до нього входить includes, всі методи, все з PHP, все це ви маєте знати. Якщо щось не зрозуміло, знову ж таки зупиняйте і подивіться документацію по даних методах, то ми з вами шукаємо оцю штучку. Отак от. Що не так? Inclusives. Ну да, ну да. Я в Америці не силен. Та-та-та-та-та. Так, дивимось ще раз. На useEffect, якщо змінюється термін, да, пошуковий, ми. А, ну, ладно. Ну тут уже все мало вивестись. Тобто все вміщує в себе пусту строку. Ми викликаємо set search results. На вихід іде search results є. Якщо пост 1, який я сюди передав, і його title included, тобто має оце слово, тоді ми його виводимо. Інакше. Так, ну по-любому десь тут помилка. Зараз, ребят, спитаємо чат-бота, хай нас виручає. Не фільтрує. Ctrl-V. Проблема полягає, що ви не повертаєте. А, блін, точно, постоянно з цими скобками. А, та-та-та. Ставте лайк цьому відео, якщо ви теж косячите з фігурними скобками. <laughs> Так, точно, там же ж як з map ом. Якщо ти ставиш фігурку, то там треба або вручну return прописувати. Тут, в принципі, навіть можна без фігурки. У нас один рядочок, воно в теорії має працювати. Да, от все вивелось. І от так от воно максимально чотненько виглядає, максимально нескладно і інтуїтивно. Ну, повірте мені, якщо зараз не дуже вам зрозуміло, то зразу 10-го, то воно вже, в принципі, звикається і розуміє, що ну да, ну якби так воно і має бути.
Фільтруємо, ось умова. Якщо підходить, тут може бути якийсь if, будь-яка конструкція, яка повертає true або false. Include повертає true, і конкретно даний пост тоді підходить під нашу вимогу. Якщо я ввожу at пробіл EA, at пробіл EA, то воно мені підводить тільки цей рядочок. За рахунок правильного useState і подію, фільтрація відбувається на кожен клік. Voluptas, voluptate. Хто знає, що це за мова, ставте лайк. Ну все, все, все. <laughs> Все, ладно, я увлекся. Я увлекся максимально. Ну, короче, ребят, работает. Суть, два інструменти ми з вами розглянули. По-перше, це Axios, не забуваємо його інсталити. І по-друге, це що? useState? Ну, нічого нового. Ну, коротше, ладно, будемо вважати, що фільтр includes — це для вас нова тема, яку ми розглянули. Зробіть красиво, зробіть, щоб ці пости гарненько відображались з повним текстом. Ну і, в принципі, можна без анімації, анімації будете мучитися в наступному завданні. Але, в принципі, щоб воно все це працювало. Успіхів!